Сьогодні в програмі «Сліпе правосуддя. Підозрюваний у розбещенні неповнолітніх опинився на волі». Неетична поведінка чи політична розправа. Більшість депутатів хоче зняти Еріка Григоряна з посади голови комісії з питань комунальної власності.
Недовго сидів за ґратами 39-річний чоловік, який 9 травня намагався скоїти сексуальний злочин. Із судової зали підозрюваного відпустили додому. На День перемоги об 11-й годині, коли на меморіалі масове гуляння було в самому розпалі, на березі річки мало не сталася біда. Дві подружки бродили неподалік від пляжу. З чагарників до них вийшов п'яний чоловік зі спущеними штанами і оголеними статевими органами. Почав чіплятися. Збочинець вхопив одну з них за руку, роздягнув і змушував з ним поплавати в річці. Так розповідається на офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Подруга кликала на допомогу дорослих. На крик відгукнувся рибалка. Він врятував дівчинку. Правопорушника затримали правоохоронці. Пізніше з'ясувалося, що громадянин Шпак вже мав судимість за зґвалтування. У четвер з 9 години ранку й до пізнього вечора тривав суд. Розглядалося клопотання стосовно обрання для підозрюваного запобіжного заходу. Слідчі та прокурор наполягали на утриманні його під вартою. Заслухавши всі сторони справи, суддя Олена Волкова відхилила клопотання. Втім, як сказав співробітник поліції Віталій Кравцов, слідчий відділ продовжує розпочате кримінальне провадження. Підозрюваному інкримінують другу частину статті 156 «Розбещення неповнолітніх». Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Окрім цього, поліцейські подали апеляцію на рішення судді Волкової.
Заради вирішення одного питання збиралася у четвер комісія міської ради з питань законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян, оборонної роботи та мобілізації, регуляторної політики та депутатської етики. Саме нібито неетична поведінка їхнього колеги Еріка Григоряна стала предметом обговорення. Голова комісії Віктор Бабич зачитав звернення пропозицію за підписом 17 депутатів і 4 посадовців.
На наш погляд, діє всупереч вимогам закону України про статус депутатів місцевих рад та намагається деорганізувати роботу всього складу міської ради на шляху до виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста 2016-2020 років. На пленарних засіданнях Сесії міської ради Григорян Ерік Юрійович порушує норми депутатської етики. Він образливо висловлюється в адресу інших депутатів та посадовців.
Член комісії Євген Квасневський обурився тим, що матеріали не були роздані заздалегідь. У засіданні оголосили перерву на півгодини. За цей час присутні детально ознайомилися із суттю питання. Григоряна звинуватили у неналежному веденні комісії з питань управління комунальною власністю, де він є головою. Закидали, що Ерік Юрійович дозволяв стороннім особам негативно висловлюватися на адресу посадовців, які представляли проекти рішень.
Та атмосфера, яка була на комісії, а саме <clears throat> присутні особи, не члени комісії, а особи, які були присутні на засіданні цієї комісії, які не давали змоги висловитися спеціалістам, розробникам рішення. Я вважаю, що це призводить до таких негативних наслідків, як не зовсім розуміння членами комісії самої суті рішення, неможливість об'єктивно оцінити проект цього рішення.
Тому підписанти офіційно попросили мера винести на найближчу сесію питання про зняття Еріка Юрійовича з цієї посади. Депутати Євген Квасневський і Людмила Рибакова висловилися, що вважають причини надуманими.
В цьому зверненні жодного конкретної образи або некоректної поведінки я, як член комісії, як юрист, не бачу.
На сегодняшний день я считаю, что эта комиссия, мое мнение лично выскажу, заказная, как расправа на человека неугодно, который высказывает свое личное мнение. Это недопустимо, это такого никогда не было ни при одном городском голове. Просто так вызывать и расстреливать.
Політичною розправою це звернення вважає і Ерік Григорян. Усіх, хто підписом підтримав ініціативу, пообіцяв притягнути до суду. У підсумку троє з п'яти членів комісії таки проголосували за те, щоб рекомендувати Віктору Параконому винести на сесію проект рішення про зняття Григоряна з посади голови.
Вони помилялися, коли думали, що процес об'єднання в ОСББ буде складним. Розірвати взаємини з КП ЖЕО – ось проблема. Вона активно обговорювалася на позаплановій постійній комісії міської ради з питань управління комунальною власністю. Вже вдруге ініціювали зустріч з обранцями громади активісти руху ОСББ. Першого разу депутати не зібралися, а тепер, хоча і з'явилися, та не в повному складі. Прийшли троє із шести членів комісії. Тож приймати рішення комісія неправомочна. Окрім них в сесійній залі були інші депутати, адміністрація КП ЖЕО і представники юрслужби. Тож вирішили хоча б вислухати активістів.
Мені треба, коли я побачу документи і будинок в нашому управлінні. Ми маємо право тимчасово заключити договір з попереднім балансоутримувачем і підприємством, яке надає нам послуги, На надання послуг, поки йде цей перехідний період. Чому в Миколаєві це знають, в Дніпропетровській знають, в Львові знають, а в Южноукраїнській не знають?
Затверджувати акти списання багатоквартирних будинків планується на найближчій сесії. Активісти хвилюються, що депутати не проголосують і процес затягнеться.
ЖЕО не може самостійно списати будинок і передати вам його в управління. Це основні засоби. Це рішає тільки сесія міської ради.
Когда создалась ОСББ, державное его зарегистрировали, так? И эти данные внесены о его образовании в Держреестр. То есть, если вы возьмете сейчас выписку с него, конкретно по дому там, по Соборной или по набережной Энергетиков, это уже не власність громады. Это уже власність ОСББ, понимаете? И все вот эти вот решения, это, ну, не имеют под собой никакой почвы.
Вони просто ці проблеми виписують, отак як пошагово, да? Ви знаєте, що за чим іде. Тобто на даному етапі нам треба вирішити це. Тобто для цього треба подати туди, либо підписати там, либо проголосувати. Слідуюче, либо можете паралельно це робити, ну, щоб пришвидшити процедуру.
Та ми це все зробили. З своєї сторони ми це зробили.
Не хотим на баланс дом брать, мы хотим взять просто в управление. Заключить договора официально с ЖЭО или с другими организациями и управлять этим домом. Нам это не разрешают. Официальный ответ из ЖЭО у меня есть.
Я сейчас сижу и думаю, как мы можем помочь людям. Привлечь юрслужбу, привлечь то, привлечь это.
Так все сидят, никто слова не может сказать.
Если юрслужба говорит, можно вынести на горисполком. Давайте выносить на горисполком.
Слушай, у нас есть специалисты, они все молчат, сидят.
Значит, они не специалисты в этом вопросе.
Обговорення тривало більше години. З'ясувалося, що будинки, що вже на шляху до створення ОСББ, мають проблеми, які багато років не вирішувала ані влада, ані балансоутримувач. Крім цього, виборці просили депутатів не голосувати за програму підтримки ОСББ, бо вона, на їхній погляд, недопрацьована. Крапку в діалозі поставив депутат Квасневський.
По возможности перенести этот вопрос, снять с сессии и поставить его на исполнительный комитет, который исполнительный комитет может собрать міський голова до понедельника, вторника, среды. И решить этот вопрос раз и навсегда.
Отлично. Отлично.
Чтобы не было прецедента, потому что если сейчас подадут еще 4 дома документы, опять эта публикация 20 рабочих дней, опять это зависнет в воздухе, опять эта процедура, а это жизнь ОСББ, а это непосредственно судьбы наших людей.
Секретар міськради пообіцяла, що прохання перекаже міському голові, і він прийматиме рішення, як діяти далі. Небайдужі городяни плекають надію, що народні обранці не будуть вставляти палки в колеса локомотиву ОСББ, що набирає обертів.